Вітаю, це новий запис «Що там, як там». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Олександром Луценко.
Олександр Луценко, засновник C R M-системи номер один в товарному бізнесі L P C R M, товарний підприємець.
Каверзне запитання. Як створити посадкову сторінку товара для високих продажів?
Каверзне, не каверзне, в принципі, е, я знаю відповідь на нього. Кожна сторінка має е, свою структуру. Структура одна, яка продає. Я зараз розповім, вона складається з восьми частин. Тобто ви маєте робити не лендінг, який вам хочеться, або не той, який ви думаєте буде продава-, буде продавати. Ви маєте зробити лендінг по правильній структурі. Яка має бути структура? Ну, по-перше, вона складається із е, восьми частин, і перша частина, перший екран, він самий головний. Чому він самий головний? Тому що більше е, сімдесят відсотків людей не дивляться нижче. Тобто, якщо клієнти перейшли на ваш лендінг, подивились перший екран і не зрозуміло, що ви продаєте, то вони просто не опустяться нижче, а, і не подивляться, що це за-, що взагалі за товар, продукт або там послугу ви пропонуєте. Що треба, а, з цим робити? Треба зробити на першому екрані як мінімум ваш товар показати. Це саме головне. Тобто ваш товар, має бути також заголовок і підзаголовок, має бути форма замовлення, вона може бути відкритою або закритою. Тобто закрита форма – це коли клієнт клікає на, а, кнопку і воно просто перекидує на форму. А, далі має бути, о, відлік зворотнього зв'язку, ну і, звичайно, товар, ціна перечоркнута, ціна по акції. Тобто всі мають бути тригери, які дозволяють підвищити конверсію. Тобто ми не робимо просто, ну, як нам хочеться, ми робимо так, як ми ма-, як треба, по інструкції, так. Заголовок під заголовок. Важливо, щоб заголовок відповідав на питання, що клієнт отримає, або чим наш товар може допомогти клієнту, тому що це дуже впливає на конверсію. А також до заголовку, ну, взагалі до першого екрану можна додати якусь акцію, о, або бонус. Дуже добре продається, наприклад, ми рані-, раніше продавали, а, рюкзаки, а, і просто до рюкзаків додавали потім годинники. Це як офер вже йде, це як суперпропозиція. А ми не продаємо там один рюкзак, ми продаємо годинником. А у нас, наприклад, рюкзаки просто зависли, ми не могли їх продати, і а, в один момент просто давай по-, просто пороб-, пробуємо додати до продажу годинник відразу, націнимо там двісті-триста гривень, а, і в нуль просто зробимо а, до продажу. Продажі о, збільшились, тому що клієнти інколи просто хочуть ще допродаж, тобто купити, наприклад, годинник собі, там, а там а, сину або там комусь там на подарунок віддати рюкзак, а годинник собі. Тобто також це важливо розуміти, що а, як офер, як офер краще робити з подарунком. Це підвищує конверсію. Ну і буває також, що знижку ми робимо також на першому екрані, там пишемо там один плюс один дорівнює три або якась там акція. Під подарунок ми також маємо окремий е, блок виділити, то, щоб розписати, що за подарунок.
Я тут приводжу паралелі, бо наш декий посадкова сторінка мається на увазі там інтернет-магазину товару. І от як ми пишемо зазвичай назву товару, от заголовок в посадку інтернет-магазина. Рюкзак спортивний, тридцять літрів, наприклад, Nike. А навіть колір синій, там чорний ми не пишемо, бо це модифікація товару. Можна клікнути на кружечок чорного кольору, можна на синього, і він там ціна або та, або інша, або зміниться, або ні, або в акції, не в акції якийсь колір. І покладеться в корзину саме потрібна тобі модифікація, або синій рюкзак, або чорний. Да? А ти е, приведи приклад успішного, правильного ейч один в, на посадковій сторінці, якщо це лендинг, а не інтернет-магазин.
Перший екран, е, я сказав, так, має бути заголовок, але ще не доказав, є ще підзаголовок. Тобто є перша строчка, заголовок, відповідає на питання, що клієнт отримає, і ще підзаголовок, який, що за підзаголовок? Він підсилює заголовок. Ну, по прикладам, наприклад, ти там сказала там конкретно товар, так? Дивись, точилка Japan Steel. Заголовок і підзаголовок. Ваші ножи, ножі завжди будуть гострі, як бритва. Тобто ми підсилюємо під заголовком заголовок. Далі. А, що ще? Світлодіодні лед габарити. Неповторний стиль вашого авто. Треба просто дивитися, що там таке. Або там планшет для малювання. Найкращий заголовок, там малюй світлом, і підзаголовок. Найкращий спосіб розвивати навички малювання, фантазію та інтелект. Буває таке, що ми конкретно пишемо назву товару, просто потім пояснюємо, як, яка перевага або там, що принесе цей товар вам. Або ми можемо написати, якщо ми продаємо там джі пі ес, там, навігатори, або джі пі ес-трекери, точніше, або там відеореєстратори, там, зразу з болі почати, тобто боїтесь, що там вкрадуть ваше авто, там джі пі ес-трекер такий-то, такий-то допоможе там, або там, ну, в такому плані. Тобто ми можемо з болі, але в підзаголовки ми напишемо товар, тобто все одно конкретика буде. Також ще є така фішка, як буліти. Що таке буліти? Це абзаци тексту, як правило, згруповані у вигляді списку, що фокусують увагу на основних перевагах. Наприклад, ми продаємо машинку. Там. Ми можемо написати миттєва трансформація, зручне керування, або там відмінна маневреність. Або там, якщо ми там пиш, про магазин пишемо, там сто відсотків гарантії якості, обмежена пропозиція, оплата при отриманні. Тобто ми робимо такі буліти, як е, для підвищення конверсії. Тобто це клас, це клас і це клас. Тобто далі нижче ми а, робимо інші блоки. Блок вирішення проблем, пока-, показуємо, як наш товар вирішує проблеми клієнтів. Тобто ми маємо описати переваги нашого товару. Тобто, якщо ми там, я там казав вже за ножі, там, хочете позбутися цих проблем, і там тупі ножі, порізи на пальцях, там, рвані шматки продуктів, там зіпсований настрій, тобто ми таке пишемо. А, буває це конкретика, а буває це загалом. Ми пишемо переваги, або які а, проблеми вирішує наш товар. Далі ми пишемо, а, які вирішують проблеми, переваги і характеристики, тому що деякі люди, а, їм потрібно знати, з чого зроблений корпус товару. Наприклад, вони мають знати, тут клієнти е, телефонують і питають, а з чого зроблений корпус там відеореєстратора, це метал або це пластик. Тобто, і ми для них маємо записати це також на лендінги, тобто в характеристики, її там розміри. Тобто є такі клієнти, яким, ну, важливо це знати, якісь там, е, яка там країна-виробник, там Тайвань чи Китай. Якщо там Тайвань, то беремо, якщо Китай, не беремо. Ну, різні люди є. А, тому для ми для них також робимо такий блок характеристики, тобто вирішення проблем, переваги, характеристики. Йдемо далі. Відео. Відеоогляд. Ми також, якщо є можливість на лендінгу, ми можемо це зробити або на початку, або далі відеоогляд. А, і тут також важливо е, зробити, е, ми не показуємо, як там товар в коробці знаходиться, або там сукня на вішалці виш-, е, висить. Е, так. А, ми маємо зробити так, щоб о, там якась модель показувала цю сукню на собі, тобто, або там як відеореєстратор знімає. Тобто ми, як, ми маємо зробити так, як товар а, в дії працює. Тобто ми не, ми не маємо там показувати там збоку десь, що ось такий там товар, класний, беріть. Ми маємо показувати, зробити так, що наче сам клієнт вже носить цей товар, тобто створити клієнту враження, ніби він сам тестує продукт. То ми так маємо зробити. Це і фото, і відео. Тобто відео, і потім фі-, фото. Також ми маємо додати фото цього товару. Фото як можемо додати також і в перевагах, тобто це не обов'язково, що має бути окремий блок. Фото ми можемо по всьому лендінгу додати, додавати так і показувати, що ось так, ось так от цей товар носиться або він так працює. Ну і ще один блок – це відгуки клієнтів. Розміщувати справжнє фото клієнтів, ім'я, місто. А також а, зробити текст максимально живим можна з помилками робити. Тобто, ну, як реально люди пишуть. Не потрібно робити там а, відгуки там п'ять з п'яти, там дякую, спасибі, швидка доставка. Ну це бред. Тому що треба а, взагалі, що писати в відгуках? Треба розуміти, які проблеми вирішує товар.
І ці проблеми розписати у відгуках. Тобто, якщо ви розпишете у відгуках а, всі проблеми, які там, наприклад, там G P S-трекер, там нам треба розписати, що там він допоміг, або там відеореєстратор, що от клієнту сподобалась така-то якість, або там сукня, вона не тягнеться, не кошлатиться. Тобто ми маємо розписати ось ці такі дрібні болі, або там дрібні такі е, сумніви клієнтів, щоб вони, почитав відгуки, вони о, прийняли рішення, що то, це класний товар, треба брати. Тобто ми маємо допомогти клієнтам, так. Або там навіть оплата при отриманні, тобто, щоб вони знали, що не потрібно предоплати, тобто все ок, типа, дивіться на пошті, перевіряйте, потім платіть. Тобто ми це також маємо все е, розібрати. Ну, це відгук клієнтів. Наступне блок – це схема замовлення. Все одно, все одно, так, там вже там дві тисячі двадцять п'ятий рік, але клієнтам надо, е, потрібно знати, як е, відбувається доставка, взагалі, як працює доставка, як працює взагалі е, робота чи замовлення. Тобто ми, ви залишаєте замовлення, е, менеджер телефонує вам, ми доставляємо товар, і після того, як ви перевірили, оплатили, там, ми може, ви, ви можете платити. Тобто ми маємо це розписати там чотири пункти, тому що не всі це розуміють, і ну, це важливо, це важливо, щоб люди розуміли. Ну і останній пункт – це футер. Ми дублюємо просто перший екран. Тобто перший екран і останній екран ми дублюємо, тому що як він прийшов, як він і должен зрозуміти знову, знову ці всі тригери, знову це все буліти, купляй, все. Ось це ось продаюча структура лендінгу, вона ось така. І якщо правильно робити по структурі, то конверсія більша, ніж робити як там заманеться.
Є, ідеально, слухай, дякую, що тепер знаєте, ну, що окремо під товар можна зробити розкішну по правилах от таку от сторінку, лендинг, і ще деякі інсайти собі можна взяти, якщо є картка товару у цього в інтернет-магазині, як покращити контент цієї картки, що які блоки туди додати, ну, в тому числі, наприклад, віглі-, відлік або, можливо, відгуки, да? Не кожен вставляє відгуки про товари в свій інтернет-магазин по-, під кожний товар, але ж їх можна як блочки вставляти, наприклад, якщо там на Shop-Express інтернет-магазин працює, то все drag and drop отак витягається. Але ж лень або не знають. І от сьогодні ми трошки розглянули, а що варто додати на сторінку товара кожного, на який клієнт дійсно заробляє, яка є комерційна ця сторінка. От дякую, що підсказав. А можна таке запитання щодо, наприклад, цього а, каунтера, тобто зворотній відлік часу, там до кінця акції залишилось, вони працюють ще психологічно, чи вже люди не вірять в це? Знають, що все одно там завтра ще буде та сама ціна. І чи варто змінювати ціну, тобто, е, якщо закінчилася акція? Що б ти порадив тут?
А, акція працює там до двадцяти чотирьох нуль нуль, вона потім знову відлік, е, починається заново. Ну, насамперед, е, ми її завжди ставимо, а, якоїсь різниці, так, що її вона буде або не буде, треба це вимірювати. Але ми просто її завжди ставимо, воно просто краще, взагалі, воно, я думаю, працює краще, але вза-, ну, взагалі треба тестувати без неї чи з нею. Але коли вона є, просто клієнт може прийняти бистріше, швидше рішення.
Супер, мене трошки психологічно тисне, що часу небагато до кінця акції. Олександре, дякую. Мега цікавенне у нас з тобою відео сьогодні вийшло по структурі лендінгу. Я собі все це уявила, можна навіть без презентації. Так воно в голові ж краще тримається, що сторінка має бути розкішною. Все, це запам'ятали. І є чітка послідовність елементів, що за чим виводиться. Якщо що, за лендінгами можна до вас звертатися?
Звичайно, у нас є конструктор сайтів, е, конструктор лендінгів ел пі Mobi. Просто вбивайте в пошук, або ти, я, може, залишиш по-, посилання, а, лінк. Там є безкоштовний один лендінг.
За п'ять-п'ятнадцять хвилин, якщо у вас вже є написані тексти і фотки товару, да? Тобто це буде досить швидко, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Дякую. Тоді за інтернет-магазинами приходьте в Shop-Express, буде три години на інтернет-магазин на створення. <laughs> Довше набагато, але день за день можна зробити і те, і те. І лендінг взяти, інтернет-магазин, і буде повний комплект. Головне далі рекламу налаштувати на лендінг і на основні сторінки інтернет-магазину. Але в цьому також допоможемо. Дякую тобі дуже за експертність, за досвід реальний, що поділився сьогодні з нашими глядачами. І підписуйтесь на Що там як буде ще більше корисного контенту. Дякую, Саша.
Дякую за запрошення. Дякую всім. Бувайте.
Бувай.